Вітаю! Новини довкілля України номер один за двадцять дев'яте травня двадцять третього року. У нас п'ять новин. Поїхали. Руслан Стрілець. Після десяти років зволікань Україна нарешті приєднується до Мінаматської конвенції про ртуть. Наступна новина теж від Міндовкілля. Руслан Стрілець. Повоєнне відновлення промисловості з одночасним скороченням викидів. Найближча перспектива України. Дві новини від Української природної гро-, Української природоохоронної групи. Це тилові нацпарки в сезон тиші проводять рубки. Навіщо? І на території Ржищівської МОДГ триває вивчення біорізноманіття. І одна новина від української, від е, екології права людини. Давайте почнемо з Міндовкілля. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект про забезпечення конституційних прав громадян на безпечне для життя і здоров'я довкілля. За віддали свій голос триста один народний депутат. Що про що? Законопроект дозволить імплементувати європейську директиву двадцять десять сімдесят п'ять Є С та нарешті розпочати довгоочікувану реформу зменшення та контролю промислового забруднення в Україні. Фактично буде запущено процеси екомодернізації та повоєнного відновлення промисловості з використанням найкращих доступних технологій та методів управління, які діють у Європі. За словами міністра Руслана Стрільця, запуск реформи дозволить значно скоротити по пунктам відстань між Україною та Є С на євроінтеграційному шляху, промислові викиди при зростанні економічних показників, ризики для підприємств втратити конкурентноздатність на європейських ринках. Чому? Адже механізм вуглецевого коригування на кордоні КБАМ також стосуватиметься українського промислового сектора. Ризики не знайти фінансових ресурсів на відновлення, бо однією з ключових умов, за якою міжнародні партнери готові інвестувати в наші проєкти, є досягнення європейських екологічних стандартів, найкращих доступних технологій та методів управління. А я вважав, що це повинна бути судова реформа. Я помилявся. Ну, поїхали далі. Серед ключових положень законопроекту – встановлення єдиних з Є С правил регулювання промислового забруднення, спрощення дозвільної процедури та запровадження комплексного підходу. Замість трьох застарілих дозволів на управління відходами, спеціальне водокористування, викиди в атмосферне повітря, підприємства отриматимуть один сучасний інтегрований довкіллевий дозвіл. Такий дозвіл видаватиметься на кожну промислову установку окремо.
Запровадження електронної дозвільної системи для видачі інтегрованих довкіллевих дозволів, доступу громадськості до екологічних даних та забезпечення держави комплексною інформацією про промислові викиди. Ну, я думаю, там ще довго буде. Чому? Тому що, дивіться, вони планують дванадцять років, перші чотири роки це буде наведення в дію висновків ен де те ем, ну, тобто найкращих доступних технологій, а потім ще сім років відступу для досягнення, ну, тобто це... Поїхали далі. Так, Мінаматська, Мінаматська. Верховна Рада прийняла законопроект нуль один дев'яносто дев'ять про приєднання України до Мінаматської конвенції про ртуть за основу та законопроект був поданий до парламенту президентом України Володимиром Зеленським. Адже значення цього документа важко переоцінити і в геополітичній, і в економічній та в довкіллевих сферах. Це той міжнародний документ, до якого долучилася сто сорок одна держава світу, який так ігнорує Росія. Маючи чітку політичну волю та позицію, ми сьогодні встановлюємо в своїй країні міжнародно визнані правила поводження з цим рідким отруйним металом. Все це наголосив міністр Руслан Стрілець. Що це таке Мінаматська конвенція? Мінаматська конвенція про ртуть прийнята у дві тисячі тринадцятому році та набула чинності у дві тисячі сімнадцятому. Конвенція названа на честь міста Мінамата у Японії, де наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ртуттю з промислових стічних вод отруїлося майже дві тисячі людей. Тобто подія сталася у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, конвенцію прийнята у дві тисячі тринадцятому році, а набула чинності у дві тисячі сімнадцятому. Ну, аби добре було людям. Отруєння викликало хворобу Мінамати, синдром послаблення зору та слуху, а у важких випадках параліч та порушення свідомості, причиною якого є отруєння органічними сполуками ртуті. Тилові нацпарки в сезон тиші проводять рубки. Навесні минулого року Верховна Рада призупинила на період воєнного стану вимоги щодо дотримання сезону тиші, зокрема в частині проведення рубок в об'єктах Пе Зе Еф. Але норма про непроведення рубок у період з першого квітня до п'ятнадцятого червня лишилася в положеннях, основних документах, які регламентують діяльність нацпарків і заповідників. Тому Українська природоохоронна група сподівалася, що установи Пе Зе Еф не проводитимуть рубки в сезон розмноження тварин. Але вони помилялися, і національні природні парки, Сколівські Бескиди, Синевир, Яворівський та Карпатський біосферний заповідник вже встигли провести рубки з першого квітня.
Для того, щоб це далі не відбувалося, українська природна група звернулася до Міндовкілля з вимогою вжити заходів. А ми до наступної новини. На території Ржищівської МОТГ триває вивчення біорізноманіття. Днями орнітологічне дослідження провів колега-орнітолог Максимом Гаврилюком. Зокрема, обліки птахів на трьох маршрутах у різних біотопах. Вони були закладені ще в дві тисячі двадцять першому році. Це дало змогу оцінити чисельність птахів та закласти основу для багаторічного моніторингу. Серед інших рідкісних птахів відмітили чорного шуліку з Червоної книги України. А ми до останньої новини. Результати виїзду Є П Л до Зноб-Новгородської громади. Метою поїздки була вивчення стану впливу воєнних дій на довкілля. Члени команди відвідали і Зноб-Новгородську територіальну громаду. Екологи поспілкувалися з головою громади та головою комісії з оцінки збитків. Основною темою, звісно, стало обговорення збитків, завданих війною довкіллю. За результатами виїзду будуть розроблені рекомендації для громади щодо екологічної частини програми комплексного відновлення громади. Ці рекомендації будуть включати: перше. Вирішення питань утилізації решток боєприпасів та знищеної техніки. Друге. Відновлення втрачених лісосмуг та лісів. Обмеження використання неліцензованих пестицидів. Дотримання природоохоронного режиму в межах Деснянсько-Старогутського ен пе пе. Пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава Зе Се У!